Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Добрий ранок, наші брати, сестри, які дивляться трансляцію.
Добрий ранок.
Ми раді вийти в ефір знову. Радіємо від того, що Господь з нами, Бог захищає, Бог береже, не дивлячись на прильоти, на обстріли.
Так, слава Богу.
Хотів зачитати Псалом 20. Нехай вислухає тебе Господь у день смутку, нехай захистить тебе ім'я Бога Якова, нехай пошле тобі поміч зі святині, і нехай допоможе тобі зі Сіону. Нехай згадає всі твої жертви і прийме твоє вспалення. Нехай учинить тобі за бажанням твого серця і здійснить кожний твій задум. Ми радітимемо твоєму спасінням в ім'я нашого Бога підіймемо стяги. Нехай Господь виконає усі твої прохання. Тепер я знаю, що Господь врятував свого помазаника, Він опікуватиметься ним зі свого святого неба завдяки потужній силі своєї правиці. Одні пишаються колісницями, інші кіньми, <clears throat> а ми будемо пишатися ім'ям Господа Бога нашого. Знаєте, це той вірш, який надихає.
Амінь.
Вороги сьогодні пишаються якоюсь зброєю, лякають нас якимись ще неймовірними обстрілами. А ми, українці, я вірю, що кожен, особливо віруючі люди, ми повинні пишатися ім'ям Господа, що з нами Господь, і якщо Бог з нами, то хто проти нас?
Амінь. Так.
Ми помолимося, благословимо ім'я Господнє. Дорогий Ісус, вдячні Тобі, Боже, за Твою любов, милосердя і життя, за сьогоднішній день, за сьогоднішній ранок, який Ти нам даєш, Боже, за те, що Ти зберіг нас до цього часу, і ми бачимо Твою руку святу, Господи.
Дякую, Ісус. Дякую.
Ми пишаємося тим, що ми знаємо Тебе, що ми любимо Тебе, Боже, і ми тільки на Тебе уповаємо, Боже.
Слава Тобі.
Ми знаємо, що Ти даєш перемогу святим Твоїм, Боже.
Так.
Ми вдячні Тобі за все. Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Амінь.
Як бачите, що поруч зі мною військовий капелан Максим Альбертович. В нього був такий круїз по нашим братам, які зараз поранені в госпіталях, і він хоче поділитися, я вірю.
Так.
Максим Альбертович, що ти хочеш розповісти нашим друзям?
Я хочу сказати, що Бог добрий, Він вірний, Він творить чудеса, Він чує наші молитви. От, і Він ніколи не зміниться.
Він завжди, завжди той самий.
Амінь. Амінь.
Тому ми можемо сміливо приходити до престолу благодаті, і Він завжди нас приймає як отець своїх дітей. Він відповідає могутньо і потужно на наші молитви, на ваші молитви. От ви молитесь, там є потреби і є заклики до молитв за ті чи інші потреби. І от, ну, отак частково я просив молитись за мого сина, я просив молитись за Богдана Білецького, нашого брата.
Угу.
І от коли я приїхав до того, я бачив, як Бог відповідає на ваші молитви. Я приїхав, був проїздом в Києві, і була нагода і можливість провідати нашого брата Богдана маленького.
Угу.
От, у нього сталася в житті подія. Він загубив ногу на фронті. От. Але у нього не було ні розпачу. От коли я його зустрів, він не готувався до зустрічі зі мною.
Угу.
Ну, він навіть, ну, я його попереджав, що я коли буду їхати, там проїздом заїду до нього, але він не чекав мене от, ну, того дня і саме в той час, коли я приїхав.
Ти його неочікувано навістив.
От. І у нього було таке, ну, не наігране, ну, самообладання. От, він був спокійний, він був, ну, у приподнятому духу. То я просто це відчував, що він був відвертий, щирий, і от він просто казав, що ну таке сталося, але каже, я дякую Богу, що я живий.
Угу. Слава Богу.
От. І ми з ним говорили про те, що от він, от так от як у нього сталося, він коли одужає, коли Бог його вже відновить, він буде дуже сильним свідком перед тими воїнами, котрі прийдуть з фронту, він буде сильним свідком про те, як Бог діяв в його житті.
Угу.
От. І ми з ним розсталися, отак от, ну, він посміхався. Ну, я ж кажу, це було, ну, щиро, і це відчувалося, що він вів себе природньо, от, і він готовий до подальшого свого шляху, який Бог його веде.
Угу.
Це, ну, і це відповідь на ваші молитви. От Бог потішає навіть, ну, в таких от ситуаціях, коли, ну, здається, ну, що робити далі? От, став інвалідом.
Угу.
Ну, дуже багато людей от в такому стані, вони спиваються, там, стають наркоманами, стають горем для своїх сімей. От. А цей хлопець, ну, нічим не відрізняючись від інших, от, у нього в серці є надія, тому що він з Богом.
Угу.
От. Ну і потім я Їздив до свого сина в Тернопіль. От, у нього було там, ну, така пригода там була не дуже приємна. От, а йому робили операцію там на нозі, а в руці там осколок перерізав йому артерію, нерв, але, слава Богу, все виправили, там відновили, все добре у нього. І, ну, те ж саме, от, ну, людина, коли вона проходить через якісь випробування сама, то вона, ну, стає виснаженою і, ну, зачасту черствіє, ожесточається і, ну, становиться, характер становиться зовсім іншим.
Слава Богу.
От. А ці хлопці, от, що мій Богдан, що Богдан Білецький, от, вони завдяки тому, що Господь діє в їх житті, от, у них зовсім інший настрій, от, зовсім інший стан і духовний, і моральний, і навіть фізичний. От, тому що от такі ж самі хлопці, от у Богдана, у мого в палаті там їх 4 людини, здається. От. От ті троє там теж у кожного там свої випробування, своє горе. От, і вони такі, ну, у подавленому стані. От. А мій він гасає <laughs> зараз по Тернополю на цій коляска там електрична, там з джойстиком, під ліву руку якраз у нього права ж поранена, під ліву руку.
Угу. Угу.
І він ото їздить, катається там, ну, відпочиває.
Він не пада духом, да?
Зовсім, зовсім. Ні цей Богдан, <laughs> ні мій Богдан, і то теж мій Богдан, наш Богдан. От. Вони не занепадають духом, у них в серці є надія, у них в серці є от, видіння, може, чи відчуття того, що Бог і далі поведе, проведе, наповнить, все вирішить і все буде гаразд.
Угу. А що б ти побажав от тим, хто дивиться, може хтось рідних, близьких, також, як і в тебе хтось поранений, і так як ми почули, в Богдана немає ноги, що можна от порадити, як можна підбадьорити цих хлопців, що б ти порадив?
Тільки надія на Господа. Ну, іншого ну, джерела надії там ну, просто нема. От тільки Господь. Ну, ми в Його руці, ми знаємо, що Він люблячий батько, що, ну, навіть якщо таке сталося, то все одно є надія в житті. От все одно є надія.
Угу.
Бог все виправить, Бог проведе і, ну, відновить, і наповнить життям, тому що, ну, він Бог, Він все може. Саме головне не втрачати надії, не втрачати віри, от, не давати, ну, можливості от якомусь там смутку, якійсь там депресії, ну, поранити душу.
Угу.
Просто продовжувати дивитись на Господа, молитись, от, і бути уважним, уважно дивитись, що Господь робить от у цій ситуації. Не впадати в розпач, не давати негативним емоціям закрити глаза віри, щоб не бачити Господа, а продовжувати довірятись Йому. От, ну, як Іов. От Іов, він проходив через свої обставини, через свої випробування, от, але от в самих найскрутніших моментах він все одно казав: а я знаю, що мій Господь живий.
Искупитель жив, да. Можеш помолитися, Альбертович, за наших хлопців, хто зараз в лікарні, поранений, хто втратив надію. Ти знаєш, що багато людей, вони без Бога, вони втрачають надію, щоб Бог їх підбадьорив.
Так. Отець наш Небесний, в ім'я Ісуса Христа ми приходимо до Тебе в цій молитві, до Твого престолу, Господи, і ми дякуємо Тобі, ми дякуємо Тобі, Господи, за те, що Ти живий, Ти істинний, Ти люблячий Батько, Ти творець чудес, Ти все можеш, Господи, і ми маємо в Тобі, Боже, міцний фундамент, міцне підґрунтя, Господи, для нашого життя, для нашої віри, для нашої надії, Господи.
Алілуя, Ісус. Дякуємо, Ісус. Дякуємо Тобі, Боже.
Ти є любов. Ти завжди, Господи, як той батько, який чекав на блудного свого сина, Ти біжиш вперед, вперед назустріч нам, у всіх наших, Господи, у всіх наших випробуваннях, у всіх наших трудностях, проблемах.
Алілуя, Боже. Алілуя, Ісус.
Ти біжиш назустріч, ти не просто там десь чекаєш чи спостерігаєш просто як сторонній спостерігач. Ти, Господи, виходиш завжди назустріч, Ти підтримуєш, підбадьорюєш і зцілюєш, Господи, Ти даєш надію і Ти даєш будучність, Господи.
Амінь. Алілуя.
І ми Тобі дякуємо. І ми молимо Тебе за тих хлопців, які сьогодні, Господи,
Дякуємо, Ісус. Підтримай їх, Боже, в ім'я Ісуса.
загубили цю надію, десь, загубились у своєму горі, у своєму, Господі, у своїй безнадії, Господи Боже. Ми знаємо, що це той, хто вор, він приходить, щоб вкрасти, він приходить, щоб погубити, розрушити, Господи. Ти приходиш, щоб дати життя і дати, Господи, життя, з избитком. Боже, ми дякуємо Тобі за Твою милість, за Твою надію.
Амінь, Боже, в ім'я Ісуса.
Ми молимо про кожного хлопця, про кожного воїна, котрий сьогодні, Господи, може, загубив десь позбувся там руки чи ноги, чи щось ще трапилося в житті таке погане, Господи.
Боже, благослови, підтримай, Боже.
Ми молимо, щоб, Боже, Твоє світло, Господи, до нього, Господи, його, наповнило, щоб, Боже, Твоє спасіння, Твоя любов, Господи, торкнулася його серця, Боже. Ми молимо, щоб Ти відновив, щоб потішив, відновив, Господи Боже, зцілив, підтримав і захистив від усякого зла.
В ім'я Ісуса, Боже. В ім'я Ісуса, Боже.
Боже, тільки Ти можеш, Господи, Восполнить всякую нужду, Господи, по багатству своєму славі.
Амінь, Боже.
Только Ти, тільки Ти єдиний, Господи, тільки на Тебе наша надія. Ми молимо, благослови кожного. Кожного пусть прийде Твоє спасіння, Твоя благодать, Твоє зцілення і відновлення в душу, в тіло, Господи, в здоров'я кожного нашого воїна в ім'я Ісуса Христа.
Благослови, Боже.
І нехай усьому прославляється Твоє святе ім'я. Тільки Ти достоїн усієї слави, хвали і честі, наш Бог і Цар, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Амінь. Благодать
Господа нашого Ісуса Христа,
і любов Бога Отця
та єднання Святого Духа хай буде з нами. Амінь.